Комбінат комунальних підприємств у Старокостянтинові не лише наповнює бюджет громади, а й розвивається в умовах війни. За допомогою придбаної пилорами працівники переробляють не лише зрізані аварійні дерева, а й виготовляють матеріали для ремонту комунальних установ.
Все, що зв'язано з деревом, ми виконуємо для міської ради, що треба. От там, чи ми криші ремонтуємо. От Микола Степанович дуже багато ремонту робить в школах, по селах, робить пункти для переселенців, щоб вони могли проживати. Ми міняємо криші там, теж з нашого матеріалу, з цього ж з доски. Ми міняємо криші, ми стелимо поли нові, ми встановлюємо туалети, ми ремонтуємо вікна.
Без пошуку підрядників та додаткових процедур потребуючі структури отримують необхідні матеріали. Як приклад, місцева багатопрофільна лікарня. Тут їжа для пацієнтів готувалась під дірявим дахом. Проблему вирішили завдяки комунальникам.
На жаль, стан будівлі плачевний був, і проєкт на його реконструкцію ще був років 4 назад, коштував він тоді більше 5 мільйонів, але, на жаль, кошти не знайшлися. Довелося нам в терміновому порядку просити допомогу міської ради про виділення коштів із фонду надзвичайних ситуацій на терміновий ремонт даху. І знайшли підрядника, дуже порядного, службу, організацію, яка, не вдумуючи, взялася за виготовлення роботи. І вже зимою, коли падав сніг і був дощ, і непогода, вони вже розпочали роботу. І практично весь цей період непогоди вже дах у нас існував.
Тутешній медичний заклад – це лише один приклад того, як працюють комунальники. Окрім цього, мають чималий перелік інших об'єктів. Адже з реформою децентралізації на плечі громади впали десятки населених пунктів, а в кожному з них є потреби, які необхідно задовільнити.
Працівники Хмельницької АЕС можуть придбати житло в кредит без додаткових відсотків. Такою послугою вже скористалось кілька десятків родин. До прикладу, Олександр Васильчук, дружина та троє дітей проживали у гуртожитку. Коли діти підросли, стало тісно. Навіть з'явилися думки покинути роботу і вирушити на заробітки.
Намір був такий, що розраховувати з цієї роботи, бо трохи тяжко було. Ну, коли запропонували позику, це, звісно, зовсім по-іншому.
Ми дуже зраділи, тому що у нас була дуже маленька оселя і було дуже важко з братом сидіти. А так у нас стало більше місця, і ми більше стали бути в місті, бо ми ще часто їздимо на дачу.
Нині родина сплачує фіксовану суму 3700 гривень щомісяця. Оренда такої трьохкімнатної квартири коштувала б значно більше.
Це програма не для літунів, тих, що там чуть попрацював, як раніше було, коли блоки будувалися, отримав житло і собі пішов шукати як то кажуть, кращого там щось. Але ж, ну, тим, хто мають працювати, збираються в команді ХАЕС, то все дуже вигідно.
Не думати, а брати. Якщо їм предлагають, така пропозиція поступила, звісно, брати. Я навіть не знаю, як би ми жили, і коли б ми назбирали ті гроші, щоб купити самому квартиру.
Родина Третяків скористалась цією послугою ще у 2017 році. Сергій та Ольга працюють у комунальному господарстві атомної станції. Сума кредиту склала 700 тисяч гривень. Їх розділили на 20 років, що не створює навантажень на сімейний бюджет.
Дуже допомагає для молодих сімей, тому що в наш складний час отримати кредит безвідсотковий і мати власне житло, ну, це проблематично, а от атомна станція дозволяє реалізовувати такі мрії.
Завдяки кредитуванню десятки працівників ХАЕС покращили житлові умови. Безвідсоткові позики надаватимуть й надалі.
Найрідніші провели в останню путь захисника Сергія Кириленка. Йому було лише 23 роки. Народився хлопець в місті Старокостянтинів Хмельницької області, зростав і пізнавав світ у сім'ї військового. Був світлою та життєрадісною людиною, дуже хотів жити та створити сім'ю з нареченою. Усі небайдужі несуть квіти до труни загиблого, близькі схиляють голови та, не стримуючи сліз, згадують воїна.
Сергій був дуже життєрадісним, цілеспрямованим хлопчиком. Він хотів жити, хотів захищати нашу країну, що він робив. І дуже шкода, що таке молоде покоління і такі світлі хлопці уходять, захищаючи нас з вами.
Як розповідає Лідія, хрещена мати та тітка захисника, він був дуже хорошою людиною. Початок повномасштабного вторгнення хлопець зустрів зі зброєю в руках у складі ЗСУ під час оборони Маріуполя. А вже 6 липня 2023 року Сергій був у складі однієї з штурмових груп. Прикордонники прорвали лінію оборони загарбників, що дало змогу просуванням сил оборони. Але, на жаль, у Сергія були отримані численні поранення, які були несумісні з життям.
Тут біда, горе, горе сім'ї, горе Україні. У мене нема слів. Це мій похресник. Замість того, щоб йти на весілля, в них мало бути весілля з Нікою. Тут така трагедія, це страшне горе, я навіть не можу нічого сказати. Хай всі сім'ї, хай всіх матерів це горе мине, тому що не мають молоді вмирати, не мають батьки проводжати.
Поховали героя на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракова. За проявлений героїзм та мужність під час виконання завдань Сергію Кириленку присвоєно посмертно чергове військове звання капітана. Катерина Личко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Михайло Коник – переселенець з Маріуполя. Понад 20 років займається виготовленням меду. Від початку повномасштабного вторгнення переїхав на Хмельниччину. Від улюбленої справи відмовлятись не хотів, тому запропонував свої знання керівництву філії Ярмолинецького лісового господарства.
Я пообіцяв Кирилюку Івану Івановичу, що я зроблю пасіку настоящу, яка буде приносити прибуток, мед буде приносити. І коли вже в прошлому році, вже по окончанні сезону, вже побачили, що накачали більше 2 тонн меду накачали. Побачили, докупили ще вулики, я доробив пасіку і зараз займаюся, в цьому році я увеличив на 16 сімей пасіку.
Нині річний план збільшили до 4 тонн. Вже зібрали мед акації та ріпаковий. Зараз заготовляють липовий мед. Попереду сезон цвітіння соняшника. Михайло звертає багато уваги на неруйнівне та нешкідливе ставлення до бджіл і навколишнього середовища на всіх етапах виробництва меду. Цілковито дружній до природи підхід дозволяє бути впевненим у найкращих смакових якостях продукції.
Як акація – це для желудочно-кишечного тракта буде мед, і липа буде якби від захворювання, за гострореспіраторних захворювань буде липа. Це він буде общий такий лічебний мед має бути. Так що і думаю, що взяток буде. Зараз десь 9 година, бджоли працюють з 6 години ранку, але ще льоту немає хорошого, льот десь буде десь в 10 годині, начало 11 льот буде тут пасіка, тут не можна буде стояти, тут пчолотерапію можна буде збоку навіть стояти, получати пчолотерапію.
Пасіка перевізна, що дозволяє працювати поблизу полів і в лісовій місцевості одночасно.
Ліс плюс акація плюс це такий самий, самий корисний мед. Такого меду, допустимо, в городській місцевості, хто тримає бджоли, такого меду не зберуть, тому що немає стільки насичено. Там або трава, або якась, або акація, липи немає, того немає. Ну, в основному збирають соняшник.
Мед не просто надає нам порцію необхідних вітамінів. Його натуральні смакові та цілющі властивості роблять його справжнім лідером серед нектарів. Чудово поєднуючи в собі ніжну солодкість і витончений аромат, мед стає справжнім кулінарним дивом, здатним пробудити смакові рецептори і звести з розуму своїм багатогранним букетом.
Вперше цілодобовий військовий табір організували на Хмельниччині. Єгору всього 10 років, а він вже хоче стати військовим та із зброєю в руках захищати нашу державу. Надихає хлопця його хрещений батько.
У мене хресний воює вже 8 чи 9 років, я не пам'ятаю. Я дуже цим захоплююся. З автоматів люблю стріляти, ну, типа, стрільбу дуже люблю.
Вже більше тижня Єгор ходить до військового табору вишкіл «Подільська Січ». Тут хлопець щодня читає молитву.
Україно, свята мати наших героїв, могутня й соборна, зійди до серця мого, благослови нас дітей, рід український, на проведенню табіру вишкіл, Подільська Січ.
У таборі діти можуть ознайомитися з різними видами зброї, пограти у футбол, повчити історію просто неба та смачно поїсти. Організували табір з метою патріотичного виховання молодого покоління.
Нам треба займатися першим чином, тому що хлопці віддали життя на сході України, а заміна має рости. І за цього зараз, як ковток повітря, необхідне патріотичне виховання та оздоровлення здорової нації української.
Цікавість до табору з кожним днем зростає.
Тут можна тримати зброю та приміряти все і дуже багато ще чого.
Я дізналася, щоб відпочити, провести гарно час з друзями, з близькими.
Можна пограти в футбол, завтра ще будемо стріляти і зараз будемо їсти.
Що найбільше подобається?
Найбільша атмосфера.
До патріотичного навчання долучилось 150 дітей Хмельницької громади.
Багато дітей, які лишаються на ніч, які не хочуть додому, до своїх домівок, просяться тут бути, але ж ніч є ніч. Час війни, ви знаєте, це дуже відповідально, щоб серед ночі дитинку підняти вчасно сонну і завести її в укриття.
Реалізувати ідею доступного усім бажаючим табору вдалося завдяки підтримці волонтерської спільноти. Тут відпочивають та дізнаються найцікавіше про Україну – діти, студенти, тамтешні мешканці, військові та правоохоронці. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Чи виїжджали ваші рідні з початку повномасштабного вторгнення за кордон? Якщо так, чи планують повертатися в Україну?
Ні, ми не виїжджали. У нас папа військовий, він знаходиться в Авдіївці, зараз захищає. Ми від початку війни залишаємося в Україні, нікуди не їдемо.
Не виїжджали ніхто. Всі на Україні.
Звичайно, звичайно, бо ми живемо в Ірпіні, а в Ірпіні, якщо ви знаєте, то було окуповане. Звичайно, виїжджали. А я там так і живу, на даний час так і там і живу, в Ірпіні. Але я сам звідси. Чи ви що маєте на увазі?
Повертатись за кордону або...
А в мене всі мої тут. У мене за кордоном нікого немає.
Вже повернулися.
Вже повернулися.
Я в цьому місці народився, мої батьки, бабусі. Не бачу смисла.
Ні, не виїжджала. У мене дочка навчалася, але вже повернулася.
Не виїжджали, всі тут.
Мої рідні не виїжджали, мої всі тут були.
Не виїжджали.
Дякую. Вся сім'я удома. Слава Україні!
Чи виїжджали ваші рідні з початку повномасштабного вторгнення за кордон? Якщо так, чи планують повертатись в Україну?
Ми вже давно повернулися, вже рік тому, напевно, тільки на пару місяців, поки не було зрозуміло, що все ж таки наступ було зупинено. Ось. А більше ніхто, в принципі, з рідних не виїжджав. Це моя мама і брат молодший виїжджали.